Усім привіт, мої хороші. Дивіться, яка красива гортензія зацвіла. Приїхали сьогодні ми знову ж таки до сестри, до швагра. І ось яка красота. До речі, це ця гортензія, яку я залишив в горшку на терасі е, зимувати. Ідеально перенесла зиму, чудово цвіте, квітує, багато має ще бутонів, ось там он зацвітає ще. О, так що красота. Привіт! Сьогодні трішки пасмурно, вітряно, але отаке якесь сонце аж разить очі. Не знаю чому. Приїхали е, сьогодні, не було, напевно, тижнів два. Зараз подивимося, що робиться з нашими тюльпанами. Чи другий пізній ряд вже почав цвісти, чи ще не цвіте. Ой, як пташки співають. Е, знаєте, дійсно, щоб було все дуже красиво і гарно, треба, ну, треба жити, треба мати свій будинок, свою землю, щоб щоденно щось зробити. Ой, як гарно співають. І якщо впадеш ти на чужому полі, прийдуть України, верби і тополі стануть над тобою, листям затріпочуть тугою прощання, душу залоскочуть. О, як гарно, мої хороші. Марко вже пішов в город, Марко вже в городі. Ось, е, тюльпани вже практично всі відцвіли. Е, точніше, перший ряд відцвів, а другий красота. Зараз я вам це покажу. Ось. Я вам е, швиденько пробіжуся, покажу, що тут робиться. О, дивіться, яка красота. А потім будемо, як то кажуть, братися до роботи. До речі, хто має тюльпани, в кого от е, ранні вже повідцвітали, ось ці от сім'яні коробочки обламуйте. Пообламуйте, тому що вони забирають силу з цибулин. Отак. Ой, який вітер. Ну, я потім це по- пообломую. Не варто обрізати ножем або ножницями. Або ж якщо ви це робите ножем чи ножницями, то після кожного тюльпана треба протирати спиртом. Бо якщо якась зараза вчепилася якоїсь вашої квітки, автоматично соком ви перенесете її на інші квіти. Ну, потім пообриваємо. Ось. Перший ряд відцвів, а другий ряд я вам показував. Давайте я швиденько пробіжуся, вам покажу. До речі, скоро буде е, деревовидний піон зацвітати.
Оці от дивіться квіти, вони теж гіганти, бачите? Гіганти, гіганти. Я вам покажу, тому що ось цю красоту ви не бачили. Е, піоновидні тюльпани, вони були дуже низенького росту, вони всі підросли і розкрилися. І ось тепер дивіться, які тут квіти. Подивіться, які тут шикарні квіти. Ось. Ось це от те, що був тоді в бутоні, як долоня. От, дивіться, порівняйте з долонею. Красота. Ці, бачите, відцвітають, а пізні якраз квітують. Ось, дивіться, яка красота. Просто, просто. Оці от чоренні тюльпани. А, і знаєте, зразу вам хочу сказати, гарні оці біленькі посічені, ці рожеві. Я купував а, сині тюльпани. На картинці були такі насичено, вони сині. Насичено, насичено. О, дивіться, теж яка красота. І ось красота. А вони, як виявляються, ніякі не сині. А ось оце ті тюльпани, які мали бути дуже-дуже синіми, вони ось такі от, якісь грязно-білі, такі не, не, ну, теж непогана квітка, але, але не синя, правда? Ось, дивіться. Я вам зараз швиденько покажу, пробіжуся на оці от красивезні тюльпани, правда? Направду, дуже гарні. Дуже. І ці гарні, ті, що були, що в ранньому ряді теж. Но красота від оцих просто, просто, ну, я не знаю, як її словами передати. Оці от посічені, дивіться, яка красота. От, от. Це, в принципі, те, що я собі приблизно уявляв, коли я їх висаджував. Ось. Дивіться, які кольори. А це отаке, дивіться, яка, ну, неймовірне щось просто, правда? Ось, дивіться. Я не можу намилуватися. І такий червоний з темними прожилками. Дуже гарно, коли такий білий з чорним. Так, поруч посаджені. Просто поруч. Ось, дивіться. Вони повторяються, звичайно. Красота. А оці одну неймовірні. Всі повністю тюльпани відповідають картинкам, окрім оцих. Бо оце от мав бути синій тюльпан. А він такий з фіолет... з фіолетовеньким, ну, ну він точно не синій. А це такий, ну я не знаю, як вам передати словами, наскільки воно красиве. Це такий сорт це тюльпана, це не хворий тюльпан. Дехто мені писав, що у вас є хворі тюльпани. Ні, він такий і мав бути. Він такий і мав бути. І оці от пізні, вони настільки красиві. Настільки красиві, що ось.
Так. Так, так, так. Е, персик. І вже он є е, хвороба, кучерявість е, персика. Оце все я пообриваю, повикидаю. Повикидаю. А, дивіться. Господар, ти там що робиш? Ап-ап, ти вже садиш моркву, так? Ага, а буряк посадив? Посадив, а петрушку, кріп? Ще ні? Чи посадив? Ага, все, молодець. Господар садить, для нього це рай. Для, для нього це просто рай. О, дивіться, який теж гарний. Бачите, який нестандартний. Ось такий. Ну, ці дуже красиві. Дуже гарні, дуже. Дуже. А тут ранні доцвітають вони, звичайно. Ось. Дивіться. А тут яка красота. І оці от. Ну, що ви розуміли, ось яка краса. Направду таке повноцінне тюльпанове поле. Повноцінне, красиве. Ранні вже наполовину поскидали своє красиве цвітіння. Попри те, що все одно ще деякі квітують. Одні відкрилися раніше, одні пізніше. Ось дивіться теж. Красота. Ось. Оцей, що був тоді ще такий маленький-маленький, він, по-перше, виріс, квітка стала більшою. І ось така. Так, покажу вам сьогодні лише раз ці тюльпани, не буду вам, як то кажуть, мозолити очі ними. Оця, дивіться, яка красота. Дуже гарно. Дуже гарно. Ось ці от відкрилися. Ось. Просто красота, мої хороші. А ось тут оцей перший ряд, вони гіганти. Вони гігантські. Тут квіти, я не можу вам словами передати, наскільки вони великі. Що ці, що ці. Ось так от. Троянди почуваються красиво, чудово, шкідників не мають, ми їх тоді обробили. Іриси, але оцей жовтий давно вже квітує. У мене лише тільки-тільки починаються випускатися бутончики. Навіть близько нема ще по мені квітів. Ну нічого. Ось так.
Ця, е, як називається, вишня, не знаю, що з нею треба викидати. Груша зав'язала вже дуже багато плодів. Я маю надію, що вона половини скине. Половину скине, бо тому що такі от вже є гарні грушечки. Поскидає, а решту я там подивлюся, що з ними будемо ми робити. Тут є яблуня, слава переможцям, чудовий сорт. Квітує. Яблуневий цвіт, до речі, дуже гарний. Дуже. Дуже красивий. І от колоновидні груші теж заквітували одна і друга. Черешня, не знаю. Зараз ми подивимося, черешенька. А ось є навіть декілька маленьких таких зав'язків. Чи буде, чи не буде, ми все подивимося. Щавель треба готувати борщі зелені. Петрушка велика. І ось поле нашого, як то кажуть, дійства з нашим Марком. О, бачите. Тут ми будемо сьогодні висаджувати е, овочі, петрушку, рози чудові. Ось, бачите. І, до речі, дуже гарно пішов в ріст е, часник. Ось. Пішов дуже гарно, от і лілії пішли в ріст, і часник дуже гарно підріс. Так що скоро будемо вже їсти молодий часничок. Він був пожовтів, такий був маленький, ну нічого, бачите.
А я пусик.
Що ти там таке робиш? Розкажи. Маркусечка. Ти куди пішов? Ти що робиш, Марко? Ап-ап? Ага, і куди ти несеш ту земельку? Квіточки посипаєш, так?
Так.
Все папом. Ну, молодець, добре. Тут абрикоска, до речі, вона цвіла, але я не бачу нічого на цій абрикосці.
Так.
Нічого, нехай собі, як то кажуть, росте. О, тому, як то кажуть, оглядини зробили. Фронт роботи подивилися. Чесно, знаєте, так, з мети до того, щоб для себе щось мати для роботи в землі покопошитися. Хочу тих пару рядочків того всього повисаджувати, щоб мати, знаєте, як то кажуть, таку невеличку віддушину. Ну, а далі побачимо, що будемо робити. От, будемо, як то кажуть, і працювати, і відпочивати.